Славутська мистецька школа з початку повномасштабної війни уже провела не один благодійний захід в підтримку Збройних сил України. Бо ж колектив і вихованці, як і всі українці, мають мрію на всіх одну – перемога над ворогом. Та цей захід вирізнявся тим, що проходив за участі викладацьких колективів школи. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих, а гімн України виконували дитячі хори під акомпанемент оркестру народних інструментів. Оркестр і відкривав концертну програму менуетом Поля Моріа. Викладачі відділу фортепіано зачарували глядача пекельним галопом у неперевершеному виконанні. Ніжними переливами звучав жайвір у виконанні викладача відділу народної та інструментальної музики Віталія Бесараба. Ведуча заходу Анна Климчук нагадала, що захід благодійний, і попросила долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України, аби всі захисники повертались додому живими. Оптимістично звучала пісня «Буде весна» у виконанні вокального ансамблю «Консонанс».
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Такою ж життєстверджуючою була мазурка у виконанні викладача фортепіанного відділу Дар'ї Орєхової. Як завжди, подією став виступ випускниці школи мистецтв, яка тепер представляє Славуту на європейських сценах, Анни Чайки.
А мрію, що колись колись був з нами, ще й наші соловейки знов.
Оплесками зустрічали квартет викладачів відділу фортепіано «Український танець». Композиція «Пам'ять» у виконанні інструментального тріо викладачів супроводжувалася віршем «Дай Боже іншу долю Україні».
Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час.
Випускниця школи, а нині студентка Київської академії естрадно-циркового мистецтва Анна Климчук розчулила піснею «Горе долом».
Горе.
До хочу не вичникову.
А хореографічний колектив «Гармонія Денс» із композицією «Вогонь» лише підсилив емоційну атмосферу заходу. Не переставали й далі дивувати творчістю, креативністю, професіоналізмом викладачі. Вокальний ансамбль викладачів «Консонанс» вразив піснею «Казала Солоха».
Казала солоха, прийди, щось дам, казала солоха, прийди, щось дам, дам, прийди, прийди, серденько моє.
Але викладачі не тільки чудово співають та грають, а й танцюють. Композиція «Дівоча полька». В цей день у холі кінотеатру імені Шевченка, де проходив захід, працювала також виставка робіт викладачів художнього відділу. Коли мрія одна на всю країну, вона наче ліхтарик запалює серця світлом. Саме назву «Ліхтарики» носила фінальна пісня і вся феєрична композиція.
Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.